Всім гарного дня! Я Оксана. Сьогодні я тут, щоб розповісти вам трохи про себе. Я є ученицею 5 класу Кортеліського ліцею. Я усміхнена, люблю сміятись, жартувати, намагаюсь ставитись до життя з гумором і позитивом. У школі я не відмінниця, але вчусь добре. Люблю дізнаватись щось нове. Моє найбільше захоплення – це малювання. Можу годинами займатися улюбленою справою, бо вона дарує мені радість і натхнення. Я є учасником шкільних конкурсів з малювання. За результатами останнього «Іду з дитинства до Тараса» зайняла перше місце. Моя мрія – навчитися грати на фортепіано. Зараз відвідую заняття по фортепіано, займаюсь з педагогом, який каже, що я роблю успіхи. Надіюсь, що у майбутньому зможу вільно грати сонати Бетховена. Я знаю, що для цього треба багато працювати і старатися. Окрім цього, я люблю проводити час з друзями. Ми разом граємо, жартуємо, допомагаємо один одному в навчанні і завжди підтримуємо. Я також люблю подорожувати та відкривати для себе нові місця. Кожна поїздка – це можливість побачити щось дивовижне, познайомитись з цікавими людьми та дізнатись більше про світ. Цьогоріч ми з однокласниками їздили у дві поїздки. Вони залишили по собі дуже хороші емоції. Для мене дуже важливо розвиватися, навчатися новому. Я вірю, що кожен день може бути цікавим і надихаючим. Дякую за увагу.
Привіт усім! Мене звати Михайло, мені 12 років і я навчаюсь у Кортеліському ліцеї. Я людина, яка не може жити без руху та спорту. Це те, що запалює в мені вогонь і мотивує рухатися вперед. Я впевнений, що в житті важливо не стояти на місці, тому завжди прагну розвиватися та досягати нових вершин. Мене надихають люди, які не бояться мріяти й діяти, адже тільки сміливість здатні змінювати світ. Тому я теж ставлю перед собою амбітні цілі. Наприклад, зараз я працюю над проектом озеленення нашого ліцею. Спільно з керівником гуртка «Юний лісівник», вихованцем якого я є, ми розробляємо план посадки зелених насаджень біля нашого ліцею. Я вірю, що наполегливість і віра в себе допоможуть досягти успіху. Окрім цього, я люблю спілкування та нові знайомства. Вважаю, що разом можна досягти ще більшого.
Тому, якщо у вас є цікаві ідеї, бажання працювати над крутими проектами, сміливо підходьте, будемо творити щось неймовірне разом. Дякую всім за увагу!
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.